Слава навіки Богу, слава Ісусу Христу! Ісус Христос є Богом. Ісус сказав, що Він та Отець одне. Саме за це Ісуса і розіп'яли безбожники, за те, що Він робив себе рівним Богом. Але всі останні видумані людиною боги – це є біси, падші ангели. Але тільки Господь, Бог, міг створити все, що є в цьому світі. А Бог сотворив нас і весь цей всесвіт своїм Словом. А Слово Боже – це є Ісус Христос. Ісус міг призвати 12 легіонів ангелів, але Він один постраждав за всі наші гріхи на хресті та замість нас спустився духом в пекло. Ісус переміг пекло та смерть, і біси, і пекло трепещуть тільки перед Його іменем. Тому це й показує, якщо люди, як фарисеї, заперечують божественність Ісуса Христа, то можна зрозуміти, що за такими людьми не стоїть Бог. Тож і важливо бути частиною Церкви Божої та нести просвічення в усі народи Євангелієм Слова Божого. Батько не судить нікого, але весь суд віддав своєму Сину. Тож коли люди судять інших, то за це йдуть на суд Божий. Але коли судять вже Бога Ісуса Христа, то це вже дуже страшно, бо за всяке погане слово, яке люди казали на Господа, вони підуть на суд, де Слово Боже, це Ісус Христос, буде судити всіх нечестивих людей, але тільки діти Божі не йдуть на суд. Тож Ісус є Господом Богом, яким пішов за нас на крест, за наше викуплення від гріхів. Він спустився духом в пекло за нас. Він вознісся на небо та сів одесну Бога. Напишіть мені, і ми будемо з вами разом пізнавати Господа. Ми будемо раді вас підтримувати молитвою і духовним спілкуванням по Слову Божому. Амінь.